Поки нова влада Сполучених Штатів з ентузіазмом організовує мирні переговори щодо закінчення війни Росії проти України, європейські партнери всерйоз задумалися над питанням вагомих та надійних гарантій безпеки для українців. З тим, що безпека європейської України має стати сферою діяльності насамперед саме європейських країн, згідні і у Білому домі. То якими ж мають бути ці гарантії, щоб не стати таким же примарним папірцем, як сумнозвісний Будапештський меморандум?
Є дві принципових позиції. Перша позиція, вона полягає в тому, що для нас надзвичайно важливо забезпечити те, щоб Росія не мала змоги знову ж таки атакувати Україну в майбутньому, тому що такі умови будуть зберігатися, і ми розуміємо, що такі ризики будуть присутні тривалий час. І в цьому контексті, звичайно, напрацювання формул або про вступ України до НАТО, або про розміщення іноземних військ на території України, військ, озброєнь, сил та засобів для того, щоб нас підтримати.
У найближчій перспективі Україна не зможе вступити до НАТО, та й Північно-Атлантичний альянс не зможе розміщувати свої війська як миротворчий контингент на лінії розмежування. На це категорично не погодиться Росія. А ось варіант розміщення військ окремих європейських країн цілком ймовірний варіант, кажуть військові аналітики.
Единственный возможный вариант размещения миротворцев, еще раз подчеркну, это двусторонние договора между Украиной и странами, и с каждой отдельной страной НАТО. Но опять-таки тут есть один нюанс. Статья 17 Конституции Украины, которая запрещает размещение военных баз иностранных государств на территории Украины. А, соответственно, размещение миротворцев – это пункты постоянной дислокации, то есть это места базирования.
Про такі варіанти вже заговорили перші особи Старого світу. Так, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що він готовий і хоче відправити війська своєї країни для забезпечення будь-якої мирної угоди.
Но это также означает готовность и желание внести свой вклад в обеспечение гарантий безопасности Украины, разместив наши собственные войска на местах, если это будет необходимо. Я не говорю это легкомысленно. Я очень глубоко чувствую ответственность, которая связана с потенциальной угрозой для британских военнослужащих.
Про ймовірне розміщення свого військового контингенту заявив і міністр закордонних справ Швеції Марія Мальмер. Вона заявила, що країна не виключає відправлення миротворчих військ до України у разі потреби.
Сейчас мы должны сначала договориться о справедливом и устойчивом мире, уважающем международное право. Когда у нас будет такой мир, его нужно будет поддерживать, и для этого наше правительство ничего не исключает.
Раніше про миротворчий контингент також заявляла французька сторона. Загалом зараз йдеться про трохи більше 100 тисяч миротворців з різних країн. Тим часом як мобілізаційний ресурс Росії близько 15 мільйонів. І ця цифра у рази перевищує можливості України та наших партнерів. Так що головні гарантії безпеки для України – це сучасна високотехнологічна зброя власного виробництва плюс допомога європейських партнерів.
На данный момент украинская ВПК может обеспечивать потребности сил обороны Украины на уровне 30%. Именно вот этот фактор, к сожалению, есть ахиллесовой пятой, на которую давят наши стратегические партнеры, прекрасно понимая, что без внешней военно-технической помощи Украине будет весьма проблемно. То есть развитие собственной армии, да, увеличение ее количества, о чем говорит президент, но параллельно, в первую очередь, мы должны четко понимать, что это война технологий. То есть победить Российскую Федерацию мы можем не количеством личного состава, а высокотехнологичными видами вооружения.
Безперебійні та масштабні постачання озброєння, щедрі інвестиції в український воєнпром та контингент іноземних миротворців. Ось три кити, на яких мають базуватися надійні міжнародні гарантії, завдяки яким українці не відчують себе ошуканими та покинутими у своїй запеклій боротьбі за безпеку усього європейського континенту.